Садочки потрібні для того, щоб там дітки виховувалися, навчалися і були здорові.
Яким має бути дитячий садок? Затишним, комфортним, теплим, так, а ще радісним, іграшковим, кольоровим. Саме такий став дитячий садок номер сто завдяки німецькій компанії GIZ у рамках реалізації ініціатив інфраструктурної програми для України. Нові вікна та оздоблення, вбудовані кухні та безперешкодна підлога, лагідна білизна та нова побутова техніка, яскраві шафи-купе та розвиваючі іграшки.
Этот детский садик очень понравится деткам, потому что он очень красивый.
Садочок було побудовано ще у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а вже протягом останніх сімнадцяти років він був зачинений та у занедбаному стані.
Also, dieses Projekt liegt mir persönlich ganz besonders am Herzen, dass wir in den letzten Vier Wochen Gebäude in seinem Rohzustand gesehen habe.
Що я була тут десять місяців тому, я бачила цю будівлю у жахливому стані, в страшному стані, який не використовувався давно, і те, що ми сюди інвестували, воно справдилося, і тому я, мені це особливо дуже приємно.
Kein Vergleich zu heute, es ist wunderschön, sieht wahnsinnig Alles, was wir hier investiert haben, hat sich mehr als gelohnt.
Віднині садочок буде працювати за принципом інклюзії, а це значить, що діти з особливими потребами та особливостями розвитку зможуть виховуватись та розвиватись разом з однолітками і у такий спосіб легше інтегруватися у суспільне життя.
Я считаю, что интеграция деток — это прекрасно, потому что это воспитывает в дети, в детях э, сочувствие, помощь, э, ну, качества человеческие.
Чи сподобається усе це малюкам? Так, звичайно.
Я хотів би побажати, щоб вони тут пережили чудовий час, безпроблемний час, тому що це той час, той вік, де вони вчаться бути у суспільстві, разом у суспільстві, і щоб це їм дало можливість потім також само безпроблемно пересуватися у подальшому житті.